Так, всем приветики, ребята. У нас сегодня новый эфир. Я виходжу до вас в ефір. Граємо в охоту чотири на чотири, граємо на карті Простий ліс. А на українській мові буде ліс. Ну, погнали. Є в мене отака чудотворна оружие. А, зараз ми будемо охотитися на ведмедика. Ну, погнали. Будемо ждати ваших реакцій на цей ефірчик, будемо ждати ваших переглядів. Якщо ви ще не дивилися ефірчик, той, що був сьогодні зранку, будь ласка, подивіться, там дуже він крутезний. У нас було зрителі, два зрителя дивилися з почти самого початку нашого ефірчика і до самого кінця. Я вам хочу побажати, побажати в новому році е, здоров'я, наснаги, багатства і перемоги над фашистом, якщо ви з України. А як завжди, по сценарію у нас відео ламка невеличка. Батарейки в мене заряджаються, ми, а ми погнали. Думаю, десь до півгодинки ефірчик провести. Як ідеї, пишіть зразу в... На дев'яте числа буде теж ефірчик. По плану десь буде годину йти. Ще досі ніхто не хоче приєднуватися на наш ефірчик, ну нічого. А, пишіть ваші догадки, який буде наступний відеоролик. В, в, чи, якого час, якої дати вийде наступний відеоролик. І я вам хочу сказати, що я всі коментарі лайк, поставлю вподобайки. Погнали. Зараз ми ще тут знайдемо Міхася. Два Міхася. Грохнули ще пару міхасів. А, як... Ну так, якраз пару. Я думаю, так образно сказати, пару міхасів.
Ми забрали нашу Михася, продовжуємо наше пряме включення на ефірчику. А, Дімас. Я вже ким не був, і Дімас був, і просто Дімас, і е, Діма Play Games був. І в мене завтра змінить, бо я, мо- я може зміню аватарочку на каналі. Новорічну, таку красиву. Не красиво, а гарно. Мені, під- мені підказує мій оператор і режисер по обратній зв'язі. Підбили ми Міхася нашого. І продовжуємо ми ефірчик. П'ять перезаряд. Остається нас десять. Пат... о, десять патронів зараз в магазині і чот- сорок патронів ми ще можемо заправити разом п'ятдесят патронів, це п'ять магазинів. Зараз ми їдемо нашим центром. А, центром нашої карти. Нашої карти в ігрі е, Охота чотири на чотири лаунчер. Як ви замітили, тут такого ніжного ведмедицького кольора кожа. Не руль дужче, щось наподобі такого. Ви бачите, він хотів побігти, я його хоп і бахнув. А, і продовжуємо ми наш ефірчик. Якщо вам інтер... цікавіше дивитися мій ефірчик, коли я проводжу ефіри, заходьте зразу. Або пишіть а, в коментарях. Наприклад, заплануй заранше ефір. Будемо планувати, старатися. А так у нас е, срочне включення.
І ми продовжуємо ефірчик. З новими думками, з новими силами, з новим сценарієм. Так, ми зараз йдемо по нашій карті, блудимо, блудимо і шукаємо здобич. Грохнули ми лисицю й козулю. Машину ми відправляємо далі. Самі з радісною перезарядкою забираємо нашу здобич. І з радісно, з радісними думками ми дивимося на наш прямий ефірчик. Я дивлюся на екрані на нашу новітню рекламу. Геніально, класно, геніально. Не знаю, як це е, сказати на українській мові. Це дуже цікаво. Я б так би вам з вами виразився. Я, що, що на даний момент я знімаю у своїй, у своєму ефірській кімнаті. І зараз ми будемо підстрелювати кабана. Підстрелили ми кабанчика. Зараз ми забираємо нашого кабанчика. Де воно? А ось наш кабанчик. На що нас досі ніхто не заходить на ефірчик. Дуже цікаво і дуже неймовірно.
Вау!
Вау! А, це не реклама. YouTube, мабуть, якщо ви бачите мене реклами, то YouTube сам підставляє. Ну, те, що оце, як я зупиняюся, забираю товар, то, то вже ігра подає рекламу. Щось у нас ніхто не заходить на ефірчик.
Розклепали ми зайчика. Ну, зайчика ми то підстрелили. Є, підбили ми нашого єнота. Вибачаю, що я тільки що не розмовляв. Бо дуже неймовірний бой, дуже складний. Вистрілили ми дуже багато патронів, не окупилися. Якщо вважати самим єнотиком. Як десять патронів стоїть п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят, загрузились. чотири з половиною тони. Продовжуємо ми з веселим настроєм грати в охоту чотири на чотири. А зараз продовжує цей відеоролик мій брат, мій оператор. Погнали.
Е, А вже ж мій брат тільки розмовляє російською мовою, ну нічого. Погнали.
Ну, пока что. Хотя я там что-то вижу. Да нет, это показалось.
Давайте переведемось без звука, я буду е, розповідати.
Так.
Е, зараз ми їдемо на нашу ловлю. Я, мені має завдання вбити любих десять животних. А, погнали. Якщо що, мій брат грає на другому пристрої, я озвучу його вам на цьому, він мені а, пр- проводить пряму публікацію мого в- його екрана. Я вам показую цей екранчик. Погнали. Як ви бачите, у нього прицепчик зовсім не фуфложний такий. У мене трошки краще, він має порозити на цій машині чотири тисячі п'ятсот. Так собі. Я маю чотири тисячі шістсот чи чотири тисячі сімсот, щось, щось таке. Якщо точно, я не пам'ятаю. Підбили ми ще одну тваринку. А, ну, мій брат чогось не хоче забирати. А, забери, забери, будь ласка, товар, той, що ти вбиваєш. Ти за нього получиш гроші. Винагороду. А ти хочеш постріляти? Ну, він захотів просто постріляти, показати, яка це крутезна ігра. І погнали. Як ви бачите, він мені записав був відеоролик, і він мені його скида, скинув. А я вам зараз його дублірую. Надіюся, він його забере ці, цих звірів. Як ви бачите, як він класно плюс шістсот заробив. У нього стара версія, у мене новітня. Зараз він охотиться на носорога. Е, і це не реклама.
Ми, і ми продовжуємо наш прямий ефірчик. Щось у нас досі немає зрителів, вроде п'ята година тільки. Десь ви там заснули, мабуть, ви, мабуть, по російському часі дивитеся з Росії. Чи ні? Пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь. Пишіть, чи ви перші, чи ви останні дивитесь цю пряму трансляцію. Перший, другий, третій. Погнали. Давайте ще сім хвилинок і будемо завершувати наші дві хвилинки. сім, давайте сім хвилинок. І будемо завершити наш прямий ефірчик. Я вам хочу напомнити те, що ви на каналі Просто Дім. Ой, T G Games, і ми зараз знаходимося на ще диких звірів. Щас. В студію зайшов подивитися, як що до чого. Ви бачите, ми замочили жирафа. І пігнали. Дуже цікавий виходить відеоролик. Ой, відеоефірчик. Завтра буде у нас відео. Першого числа не буде відеоролика, вийде наступний відеоролик другого числа аж. А, а потім наступний відеоролик вийде аж. Так. Наступний відеоролик у нас вийде дев'ятого числа о сімнадцятій нуль нуль. Ще не знаю про що, ну вийде. Можливо, й десятого вийде. одинадцятого точно. Ну що, да, наш прямий ефір підходить до кінця. А, дальше пізніше додивимося той відеоролик, той, що мені скинув мій брат. Всім пока, ви були на каналі T K Games.